Я вас вітаю в ефірі «Вісті». Для вас в студії працює Анна Черненко. І сьогодні ми говоримо про осінній призов. У нас у студії двоє гостів. Це Андрій Семенович, заступник Харківського воєнкома по роботі з особовим складом, і Владислав Донець, строковик, якого призвали на службу цієї весни. Вітаю вас.
Здравствуйте.
Перше запитання буде до вас, пане Андрію. Розкажіть нам, будь ласка, осінній призов, коли починається, чи не зсунулися строки, чи традиційно все, як і було минулого року, ну і, можливо, якась кількість, скільки юнаків має піти на строкову службу цьогоріч?
Доброго дня, дякую за запрошення. Дуже приємно в вашій студії довести до відома мешканців Харкова, Харківської області про ті зміни, які відбуваються в роботі обласного військового комісаріату, про ті завдання, які стоять. І сьогодні, на даний момент, одним із головних завдань є це призов на строкову військову службу. Згідно указу президента України, Верховного Головнокомандувача номер 122, здійснюється призив на строкову службу протягом весни. Ми вже зробили це, виконали завдання, і період з жовтень-листопад 2016 року. Завдання перед нами стоять досить серйозні. Більше тисячі юнаків буде відправлено до Збройних сил України та до інших військових структур. Ну, десь, якщо в процентному відношенні, то порядка 45% буде направлено до Збройних сил України, а порядка 55% до Національної гвардії. 40 чоловік буде направлено до Державної служби зв'язку. Завдання досить серйозні. Ми зараз усилено готуємося, у нас ще є час. Перша відправка буде на початку жовтня, з 5 жовтня, тому завдання досить серйозні. Ми зараз проводимо заходи по організації роботи. Ми починають працювати медичні комісії по проходженню комісії. І, користуючись нагодою і вдячністю за запрошення, я звертаюся до мешканців Харківської області і міста Харкова про те, що указ президента є. І запрошую всіх юнаків від 20 до 27 років, щоб призовного віку підійшли до військових комісаріатів, пройшли медичну комісію. Якщо є документи по відсрочці, надали ці документи представникам районних військових комісаріатів. Хто буде визнаний непридатний до військової служби, його, звичайно, призивати не будуть. Все повинно бути в рамках закону. Це спільна робота місцевих органів влади, підприємств, сільських, міських голів, спільна робота обласного і районних військових комісаріатів для того, щоб виконати завдання, поставлене президентом України.
Дякую вам. Це в нас таке коротке вводне слово, так, але я думаю, більше питань ми будемо сьогодні задавати Владиславу. Владиславе, розкажіть, будь ласка, трошки про себе. Ось ви зараз є строковиком. Тобто це, я так розумію, весняний призов, так, ви потрапили, так?
Да.
А звідки ви, ким працювали і, власне, чому вирішили піти до Збройних сил служити?
Я проживаю в Дергачевском районе, села Безрук. Мне увесили списки, И там была моя фамилия, мне бабушка сказала. И я думаю, что надо пойти, ну, пройдешь медкомиссию, все там, что скажут, годен, не годен. Сказали годен, пошел служить, тоже ж переживал, нервничал. Думаю, все переживали, нервничали.
Якщо чесно, хотіли йти на службу, так?
Такое 50 на 50, где-то видел плюсы, где-то минусы.
А що переважило? Чому все ж таки опинились тут? Комісія пропустила і тому?
Комиссия пропустила, я пошел. Ну вот, тогда будет все хорошо, думаю. То, что сейчас не жалею, что сейчас в армии. Так,
А скільки це вже ви, скільки місяців?
3,5 месяца.
А ось розкажіть, будь ласка, ось з самого початку, так, побачили ви прізвище своє у списках і далі як? Повістка, прийшли, медкомісія, от як все це тяглося? І взагалі, до слова, ви працюєте, ви вчитесь, звідки ви <laughs> потрапили?
Я сейчас работаю, ну, работал. Работал в ресторане «Сушиян».
Угу.
Сейчас на японская кухня. Меня призвали в армию, у меня осталась моя заработная плата, мне выплачивают ее. Как бы тоже был устроен, трудоустроен официально.
Зрозуміло. А ось ці 3 місяці, як починалась учебка, далі, де зараз, так, і чому вчать?
Проходил учение я в Десне, потом перевели как в 92-ю механизированную бригаду. Тоже там учили, ходили на полигоны, на тактополе. То есть обучали, рассказывали, все довольно интересно, профессиональные люди. Все хорошо знают, интересно их слушать, чему-то научиться.
А ось у мене таке, знаєте, запитання, можливо, воно буде ключовим у нашому сьогоднішньому ефірі. Традиційно починається призовна кампанія, осіння, весняна, і здебільшого у батьків така думка просинається, що навіть строковиків відправлять в зону АТО. Скажіть, ось правда, неправда, відправляли чи відправлять, що ви з цього приводу чуєте, думаєте, як з цим?
Те, кто проходят достроковую службу, их не отправляют в зону АТО. Они отслужат всего лишь 1,5 года. Они будут ходить в наряды, их будут обучать. Ходить также на тактополе, там, как правильно, что оружие держать, там, мины и все остальное, ну, по военным.
Звичайний курс, так, такий тактичний.
Да, там, строевая там подготовка, там также будет уборка тоже территории, потому что уборщиков нету. Мы должны сами же как-то следить же, поддерживать чистоту, чтобы самим приятно было находиться в части.
А ось умови життя, це наметове містечко, це гуртожиток, ось де ви проживаєте?
В данный момент мы живем в палатках. Но скоро нас переведут в казармы.
Зрозуміло. Польові умови, так?
Да, тоже в полевых умовах так хорошо живется, не жалуемся. У нас стоит в палатке буржуйка, мы ее каждый вечер топим. Так что в палатке тепло, не холодно.
Зрозуміло. Пане Андрію, у мене до вас ще буде кілька уточнень. Ось трошки ми познайомилися з побутом, так і з перших вуст. Строковиків, які підуть в осінньому призові, чи чекають якісь зміни, чи, в принципі, стандартна процедура навчання, потім бригади, так, куди закріплять?
В принципі, поки на даний момент змін в законодавстві і самій підготовці призовників до служби немає. Те ж самий процес буде призов, учбова частина, після учбової частини по військовим частинам. Фахівці Національної гвардії, ну, у них свій трошечки процес, вони йдуть через структуру Національної гвардії. Ну, знову ж вимоги залишаються ті самі. Військовослужбовець майбутній повинен бути фізично здоровий, він повинен бути психологічно готовий до служби, він не повинен мати ніяких жодних сімейних проблем, які б йому заважали службу, і, по крайній мірі, в нього повинна бути деяка мотивація для того, щоб зараз в цей тяжкий час захищати свою батьківщину. Але вимога президента, начальника Генерального штабу залишається та ж сама. Солдат строкової служби в зону АТО не піде. Це я повторюю офіційно, і я думаю, що Владислав це підтверджує, і його товариші можуть це підтвердити славної 92-ї окремої механізованої бригади.
Зрозуміло. А ось, знову ж таки, на прикладі Владислава, розкажіть, будь ласка, проаналізуємо весняний призов. Більше хлопців, які прийшли, строковики, яких призвали, це люди, які прийшли з роботи, так, як Владислав, чи це студенти на якийсь час, чи це школярі, так, колишні? Ось хто відсотково?
Ви знаєте, напевне, що так когось виділити особливо, напевне, що важко. Напевно, це в рівній пропорції. І призовники, які працювали, і призовники, які тільки нещодавно закінчили школу, але десь не влаштувались на роботу, десь не поступили, де є студенти, які не довчились, яких відчислили з вузів. Тобто категорія зовсім різна. Але головне, що вони всі підпадають по закон про військовий обов'язок і військову службу і підпадають під вимоги призиву на строкову службу.
А ось коли ви на початку програми говорили про те, куди будуть відправляти строковиків, я не почула прикордонну службу. Чому?
Да, я, напевно, що не сказав про це, тому що в цьому призиві, от на осінній призив, ми в прикордонну службу строковиків брати не будемо. Це бажання самої прикордонної служби, вони, я думаю, справляться з тими наявними засобами, які в них є, це контрактна служба. Ну, по крайній мірі, ми до прикордонних військ цей раз восени надсилати наших призовників не будемо.
Тобто вони укомплектовані контрактниками, у тому числі, і не потребують, так?
Так.
А ось щодо Після строкової служби закінчується цей період. Що отримує людина, окрім звання, і, можливо, якісь відкриваються перспективи в роботі, так, щоб зрозуміти, що вона дає, окрім того, що виконаний обов'язок, так, як традиційно кажуть, чоловічий.
Я хочу сказати наступне. Отакі от хлопці, як Владислав, це гордість нашої держави і гордість нашої області. Тому що цей важкий для держави час прийняти рішення, чоловіче рішення і піти до служби, строкової служби, це досить вагомий такий чоловічий крок. Що ж таке строкова служба? Це можливість себе перевірити. Це можливість перевірити, який ти чоловік. Тобі 20 років, ти пішов служити, все згідно розпорядка дня, все чітко, навколо товариші, навколо командири, все виконуєш по плану, по заняттям. Ти загартовуєшся, ти відчуваєш себе в одному колективі, ти відчуваєш себе в формі, ти відчуваєш себе одним цілим великого військового колективу. І вже буквально нещодавно ми призивали, вже пройшло 3,5 місяці. Час дуже швидко плине, але є можливість після закінчення служби. Юнак, який відслужив 1,5 року служби, він отримає добру характеристику. Це можливість влаштуватися в житті, мається на увазі і в поліцію піти, і в прикордонні війська, і залишитись на контракт. Це є можливість, я думаю, що так як росте повага в суспільстві до Збройних сил, я думаю, такі юнаки, які відслужать строкову службу, їх з радістю на роботу візьме будь-який роботодавець, тому що дисциплінований, організований і патріотичний працівник йому завжди потрібно. Тому перспектива в Збройних силах досить серйозна, і це плюс професійний розвиток, це плюс колективізм, це плюс переоцінка цінностей по відношенню до своїх рідних, до своїх близьких, до своєї дівчини, до своїх товаришів, до ветеранів АТО, до ветеранів Другої світової війни. Ти можеш в очі спокійно дивитися всім, тому що ти свій чоловічий обов'язок перед оточуючими, перед рідним і саме головне перед своєю совістю чоловічою ти виконав. Тому таких людей потрібно поважати.
Дякую. А Владиславе, ще хочу у вас спитати, трошки торкнулися батьків родини. Чи переживали, чи переживають? Я думаю, зідзвонюєтесь, розказуєте, як ви живете, що каже родина, як вона вас відпустила і тепер зараз сприймає вашу службу.
Конечно, поначалу родители все переживают, также все еще переживает мама. Я говорю, что все хорошо, все в порядке, так оно и есть. Переживать не надо, все хорошо, коллектив хороший, офицеры тоже хорошие, все отлично.
А ось щодо перспектив. Ви вже думали, я розумію, пройшло тільки 3 місяці, так, 1,5 року – це такий великий термін, хоч і спливає швидко, але все ж таки для себе приймали рішення, чи будете ще думати, куди спрямувати далі життя? Немає можливо.
Ну, я по профессии повар, я так думаю, дальше идти по своей профессии.
Ну, то, что я сейчас пройду строковую службу, там мне откроется еще больше возможностей.
Зрозуміло. Пане Андрію, ще хочу у вас уточнити. Ось, можливо, треба з цього було почати, але все ж таки, а коли приходить повістка? Я знаю, що ми постійно говоримо про цю процедуру, як має відреагувати юнак на цей документ, який прийшов. Тобто треба її чекати? Чи все ж таки щойно оголошений призов вже потрібно реагувати? Ще раз нагадайте, будь ласка.
Ви знаєте, ідеальний варіант, звичайно, коли виходить указ президента і юнаки повинні самі протягом 10 діб прийти в військовий комісаріат. Це ідеальний варіант. Якщо так не виходить, кожен повинен отримати повістку. Повістка може надійти до нього з представників від військового комісаріату, вона може надійти від представників ЖЕКу, представників сільської ради. Юнак повинен її отримати, він повинен розписатися за неї, він повинен цією повісткою прийти в військовий комісаріат. Якщо він відмовляється отримувати цю повістку, значить при наявності комісіонного складається акт про те, що він відмовляється від отримання повістки. Ну, знову ж таки, я дуже не хотів би зараз говорити про такі песимістичні настрої. Я все ж таки думаю, що враховуючи ситуацію в Україні, враховуючи те, що ми стаємо мудрішими і патріотичнішими, я думаю, що цього не повинно бути. Кожен юнак, якому випала така нагода від 20 до 27 років, він повинен служити і віддати своїй державі. Я знову ж таки кажу, при наявності всіх необхідних моментів, стан здоров'я, психологічний стан і відсутність сімейних проблем, і відсутність права на відстрочку.
Я знаю, що працює гаряча лінія, можна звернутися і з питаннями, і зі скаргами, і з побажаннями, з будь-чим. Озвучте, будь ласка.
Я ще раз звертаюся до шановних мешканців Харкова і Харківської області. Робота військового комісаріату на даний момент зараз досить важка, тому що нам потрібно виконувати завдання президента для того, щоб укомплектувати військові частини військовослужбовцями і контрактниками, і строкової служби. Контрактники знаходяться в зоні АТО, виконують завдання. Строковики знаходяться в ППД, підстраховують, виконують завдання по охороні, обороні, ремонтують техніку, проводять заходи щодо забезпечення життєдіяльності військової частини. Тому, враховуючи дану ситуацію, ми розуміємо, що ми повинні виконати це завдання. Як не прикро, все ж таки, протягом весняного призиву в нас були 3 негативних випадки отримання хабаря. Це дуже негативно. Ми зараз відверті, відкриті перед людьми і говоримо це, називаємо речі своїми. Це наше недопрацювання, це наша проблема, це суттєво похитнуло імідж військових комісаріатів, було отримано 3 хабаря. Військовослужбовці, офіцери, які їх отримали, отримали досить сурове дисциплінарне стягнення, були притягнуті до кримінальної відповідальності. І тому, враховуючи, що знову ж починається період, і знову може в когось буде бажання наживитися в такий важкий для держави час, що є неприпустимо для будь-якого порядного офіцера, ми звертаємося, що якщо будуть хоча б якісь будь-які натяки, повторюю, натяки на вимогу хабаря з працівників військових комісаріатів, я вас дуже попрошу, звертайтесь, будь ласка, на нашу гарячу лінію. Я вам продиктую ще раз, будь ласка, 712 08 77. Це телефон гарячої лінії Харківського обласного військового комісаріату. Обов'язково знаходиться представник військового комісаріату, вислухає, якщо якась є проблема, будемо вирішувати її спільними зусиллями.
А ще раз скажіть, будь ласка, коли перша і останні відправки заплановані строковиків?
Плануємо ми почати з 4-5 жовтня і плануємо 30 листопада успішно закінчити призовну кампанію.
І, можливо, є ще така цифра, скільки строковиків щойно завершують службу, підписують контракт. Можливо, відслідковували.
Мені важко зараз сказати це в кількісному складі, але я думаю, що досить суттєвий процент контрактників, які проходять строкову службу і бачать нормальний колектив, нормальна служба, нормальні матеріальні і правові умови служби, то вони приймають рішення підписати контракт. Ну, знову ж таки, це особисто рішення строковика і його подальше життя.
Ясно. Не можу просто не уточнити. Ми традиційно виводимо або окрему програму щодо контрактників, або поєднуємо кілька слів щодо контрактної служби, в якому зараз стані ось Харківська область за цим показником.
Завдання серйозне, контрактна служба – це є основа майбутніх Збройних сил України, і ми всіма зусиллями пробуємо укомплектувати Збройні сили військовослужбовцями служби за контрактами. Це поки на даному етапі нам вдається. Фактично щомісячно не менше 100 чоловік ми направляємо до Збройних сил України. Це досить непоганий показник для Харківського обласного військового комісаріату. Ми працюємо в цьому напрямку, нас підтримують місцеві органи влади, нас підтримують громадські організації патріотичного спрямування. І саме головне, що є розуміння в мешканців Харківської області.
Я дякую вам. Дякую, по-перше, за те, що знайшли час так прийти, поговорити на цю тему. Я думаю, якщо у наших глядачів лишаться якісь питання, вони звернуться на гарячу лінію, не обов'язково з такими фактами, про які ви говорили, а просто запитати, уточнити, деталізувати щось. Нашим глядачам я нагадую, що сьогодні ми говорили про осінній призов. І у нас у студії були двоє гостей: це Владислав Донець, строковик, і Андрій Семенович, заступник Харківського воєнкома по роботі з особовим складом. Ще раз дякую вам і сподіваюсь до нових зустрічей.
Дякую.
Спасибо.